Причина зупинки, блядь. Добрий день. Що там?
Добрий день.
Гулять по лісі запрещено?
Що, що?
Гулять по лісі запрещено?
Та ні, хто сказав, що заборонено поліція гулять.
А що таке? А що?
Поломана. Поломана.
Ну, поверну, бачу, машина стоїть, може допомога надо. А що таке?
М, Та <laughs> мені просто я вже до поліції так отношусь, тому що вже один біляш уже три рази його за, на Т Ц К закривав.
Ну, не сам. Давайте так, що ти біля поліцейський, во-первых, його Василенко фамілія, а не біля.
Хорошо. <laughs> А, ну ви знаєте, да, що таке біляш?
Я понял, про кого я говорю.
<laughs> Бачите, всі розуміють.
Ми вас попереджаємо, що відповідно сорокової ведеться відеофіксація.
У мене теж ведеться. Е, запрещено стоять, да? Машина, бензин закончилась. Хочете? Налийте, ми поїдемо далі.
Я ж кажу, що ви приїхали. Ми звернулися, тому що думали, якась допомога може треба. Ваша машина стоїть, а я вернувся, бачу, що може якось поламалась, може.
Дякую. Дякую, не, не треба.
Я за це до вас і повернув, а? А не за.
Е, що, а що зачекати? А що, а що надо?
А не за того, що там щось стояти.
Я тут, а що? А що він вам надо? Га? <laughs> Да. Т Ц К? Я сейчас вам тоже расскажу статьи усі, хочете? Да? Сейчас я послухаю, сейчас.